Друзі, привіт! Сьогодні просте і коротке відео про те, як увімкнути live chat в магазині на Shopify. Хочу нагадати, якщо вам треба допомога Shopify або ви хочете навчитися працювати з Shopify, розробляти магазини, звертайтеся, наша команда може вам допомогти як із навчанням, так і з розробкою магазинів на Shopify. А ми рухаємося. Значить, дивіться, ми заходимо в розділ додатки і пишемо Inbox. Ось тут є Shopify Inbox. Ми клікаємо одразу. Це спеціальний додаток і клікаємо «Встановити». Так, встановити. Так, так, так. Угу. Так, встановлюється наш додаток. Він встановився. Тепер е, ввімкнути чат. Нас перенаправляє в тему. Де вже в темі, ось тут, ми можемо обирати, ось з'явився чат, обрати загальні параметри кастомізації цього чату. Значить, дивіться, що у нас є? Можна бекграунд, колір, наприклад. Колір чого? Мабуть, ось цієї фігні. Так, колір ось цієї фігні. Далі, колір кнопки. Значить, дивіться, що важливо. Позиція зліва чи справа. Так, давайте я виберу ось тут background. Голубенький мені подобається. Так, так, о, супер. Далі, позиція знизу, зверху. Так, так, так. І ще зверху. Так, так, так. Давайте візьмемо внизу. Тепер дивіться, лейбл. Ось тут є іконка, є лейбл. Лейбл – це напис. Іконка, іконка. Іконка може бути email. Так, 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 ось така. Може бути формат посміхає, людини, яка посміхається, і може бути без іконки. Лейбл може бути писати чат, може писати там help, support, live chat, може писати там need help. Так, так, так. Може нічого не писати. Ось. Зазвичай для мінімалізму люди просто беруть там не без тексту, і просто chat bubble. І люди, клієнти розуміють. Тут вступний текст, який буде людині відображатися. Давайте збережемо тепер. Оновимо наш сайт. І ось наш чат. Можемо тут от найпопулярніше питання підтягнулося, наприклад. Тепер, куди потрапляють ці запити? Заходимо назад, заходимо, виходимо з нашої теми. Переходимо в розділ Inbox. У нас тут після встановлення того додатку з'являється така Sales Channels Inbox. Заходимо. І у нас тут будуть ось тут chat settings, це налаштування чату. Ось тут найпопулярніші запитання можна створювати. Далі робочі години налаштовувати можна. І наші, головне, наші листи. Ось тут будуть непрочитані листи. Давайте напишемо, що відобразити. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, ла-ла-ла, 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 собачка gmail точка com. gmail точка com.
Угу. Так, стартувати чат. І зараз давайте оновимо нашу сторіночку інбокса. До речі, якщо для зручності є ще додаток від Shopify на телефон Inbox для оперативного реагування. Клікаємо «Прочитати», і ось тут відобража-, будуть відображатися всі питання наш. Так, якась помилочка. Угу. Так, так, так. Так, наш магазин. Ось наш магазин. Угу. Ось тут будуть відображатися всі питання нашого магазину, всі тікети. І є розділ відкриті, тобто це ті, які в процесі надійшли, закриті, це ті запити, які вирішені. І ось тут можна присвоїти, там, додавати команду, делегувати, скажімо так, певні запити, наприклад, якщо запити стосуються там напрямку роботи сайту, наприклад, якась помилка на одну людину. Якщо запити стосуються, наприклад, там, ем, затримки замовлення або там неякісного товару, на іншу команду. Ось так це працює. Е, гарного дня, успіхів і гарних продажів вам на Shopify. До побачення.